Ну що, як кажуть, їж да не обляпайся. Знаходжусь я сім страв, бачите, це Лобановського, а не Лобановського, це Приорська 22, і ось що я хочу показати, тема не змінюється. Да? Тут найсмачніші пельмені у місті, це гарантовано, це перший такий, так, поставлю паличку. Хоча різниці немає ніякої, як їсти. Дивіться, це пельмень по-тайськи. Це дуже смачна річ. Це курка, макарони, фунчоза і овочі. Головне в цьому це соус. Соус для цих пельменів. Ну, а це те, що я вам завжди показую і раджу спробувати. Це хінкалі по-тайськи. Береш за хвостик креветки, тут ціла тигрова креветка. Занурюєш її у соус і робиш так, залишуючи тільки хвостик. Це дуже смачні пельмені, тому тим, хто хоче, і відрізняється по смаку Лобановського і Приорська. Тут смачніше, як на мене. Що скажете ви? Ті, хто пробував, заїжджайте, спробуйте, це дуже смачна справа. Пельмені, ще є курка з гребінцем. Три види. Супер.